Леонід Кучма.
Сіверщини древньої сини, на бандурах граєм і співаєм стародавні і нові пісні.
На новому музичному інструменті, подарованому Президентським фондом Леоніда Кучми «Україна». Шановний Леоніде Даниловичу, дозвольте запросити вас до вітального слова.
Шановні мої земляки, я дійсно вражений, чесне слово хочу сказати, насамперед тим прийомом, який відбувається. Але головне цими майбутніми талантами, які ви тут виховуєте. Спочатку там на дівчат подивився знизу, всі вони такі маленькі, красиві. І кажуть, всі бандуристки.
Да, потім тут чудовий оркестр з хором. Це дійсно надбання нашої рідної чернігівської землі. І за це насамперед вдячний всім вам, яким ви дітям цим віддаєте душу і серце, бо без цього таланти сьогодні не виховуються. І сам трошки, як кажуть, не в своїй тарілці відчуваю, каже, ну сучиш ти, сину, вибачте, за бризгу. Скільки разів їздив через, так я кажу, через цю вулицю, рядом, хоч би взяв да зайшов, чи хтось би дорогу перегадив, сказав, ну президент, зайди сюди, вони ж тобі можливості було більше, більше б допоміг би. Але краще пізно, ніж ніколи, тим більше я собі для підтримки себе, он, губернатор і голова обласної ради. Я думаю, що якщо вони десь щось почують від вас, якісь проблеми, так обов'язково їм буде соромно не виконати. Я правду кажу, Володимир Миколаївич? Згоден. Так що давайте йому поаплодуємо. А дійсно мені хотілося подарувати нашим кращим школам музичним по всій Україні такий інструмент, який б давав можливість дітям проявити дійсно свій талант. От ви напроти тільки були там викладач, який закінчив там Московську консерваторію, наскільки я не помиляюсь. Він про цей інструмент сказав саме-саме високі слова. Ну, а я, хоч і музикант, ну, по словам знаю, що краще інструменту сьогодні у світі нема, так що я переконаний, що у вас попереду ще багато-багато ваших і учнів, і випускників будуть лауреатами українських і міжнародних конкурсів. І дай Бог вам на цьому шляху мати більше успіхів, ніж чогось іншого. Спасибі вам велике.